Крихітка Єнсе, ти повертаєшся? Нам краще йти, бо ми пропустимо голосування за мобів. Тільки сподіваюся, що нові моби не будуть ворожі. Що це було? Почекайте! Це пінгвіни! Подивіться, тут навіть є дитина. Пінгвіни живуть у біомі Кам'яний берег і дуже дружелюбні. Так що не лякайтесь, якщо вони підійдуть привітатися. Пінгвіни трохи незграбні на землі, але вони елегантно плавають. Пінгвіни також можуть допомогти твоєму човну рухатися швидше. І я точно б зараз це використала. Вибачте, пінгвіни. Чи допоможете мені дістатися на Майнкрафт Лайв вчасно для голосування за мобів? Чи хочете ви, щоб пінгвін приєднався до Майнкрафт? Голосування відкриється тринадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль за Києвом. І у вас буде сорок вісім годин, щоб віддати свій голос.